Завершився пленарний тиждень, знову їдемо на фронт. Позаминулого тижня були на Запорізькому напрямку, цього разу буде Донецький напрямок і Куп'янський напрямок, де сьогодні йдуть дуже важкі бої, де орки знову намагаються наступати. І завдяки нашим захисникам їм це не вдається. Цього разу веземо те, що сьогодні дуже необхідно. В першу чергу це дрони, це екофло, це енергетики, інші корисні речі. І повертаючись до дронів, багато робили запитів до влади, а де ж армія дронів? От скільки ми не їздили по фронту з нашою командою розумної політики і задавали питання військовим, ну ніхто з них не бачив цих дронів. От не знаю, куди вони поділися, але в жодному підрозділі ми цього не почули. І коли задаєш представникам влади відповідь «ні-ні, ми бачили їх там», коли задаєш питання, де конкретно, мовчать, кажуть, ні, це велика таємниця. Те, що ми бачили, це всі дрони або куплені волонтерами, або куплені самими військовими за ту ж тридцятку, за яку, наприклад, наша команда розумної політики багато боролася і в стінах Ради, і поза її межами, і владі все ж таки довелося зрушувати це питання з мертвої точки. А цього разу веземо дрони, які виробляються при фінансовій організаційній допомозі нашого колеги Михайла Новікова. Класні дрони, вже вони себе продемонстрували на фронті і в якості дронів камікадзе, і в якості для скиду або розвідки. Хлопці їх високо оцінили, тому будемо намагатися збільшувати потужності і більше забезпечувати нашу армію. Паралельно з цим будемо в одну з прифронтових громад, майже там 9-10 кілометрів від лінії фронту, разом з благодійним фондом передавати швидку допомогу. Це вже не перша. Вони великі молодці, багато що зробили, і військові, і цивільні дякують за це, тому що коли постійно прилітає, треба робити так, що якщо людина постраждала, цивільна або військова, щоб її швидко довезли до шпиталю, для того, щоб були шанси її врятувати. Тому дякую всім волонтерам, які це роблять і, не дивлячись ні на що, на 110% намагаються допомагати нашим з вами співгромадянам. Паралельно, повертаючись до громад, на щастя, минулого тижня не дали ми провести 10037. Це той законопроект, яким влада хотіла забрати гроші у місцевої влади для того, щоб знову направити на велике будівництво, розпиляти на свої потреби, а не на потреби держави, прикриваючи знову армію, розповідаючи, як вони хочуть їй допомогти, а за великим рахунком просто гроші направити на свої потреби Купити знову конструкторів, купити пательні для укриттів, почати будувати якісь стадіони на прифронтовій території тощо. Ми цього багато з вами бачимо і чуємо, або закупити снаряди, які не доїдуть до України, як це вже було, і не один вже тендер так був проведений. Або знову яйця по 17, або літні куртки за ціною зимових тощо. Тому ми це не дали зробити. Я впевнений, що вони не полишать це бажання, будуть і далі намагатися забрати гроші місцевої влади. Я розумію, там є і погані приклади, коли хтось дороги починає перекладати там, де це не потрібно. Але здебільшого, наприклад, 24 лютого 2022 року саме місцева влада виконувала ті функції, які мала б виконувати центральна. А центральна повтікала у львівський котел, у героїчну оборону Закарпаття гралася або виходила з Мукачівського котла тощо. Тому давайте зробимо так, щоб всі гілки влади в нас працювали на результат, на наше з вами майбутнє, а не на свої кишені, так як сьогодні дехто робить. Тому рухаємось вперед. Слава Україні, слава Збройним силам! І ми разом з нашою командою «Розумної політики» будемо допомагати чим зможемо. І на парламентському фронті, і безпосередньо допомагати фронту в межах своїх можливостей.